Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. З'явилися фотографії пілотованого варіанта перспективного веденого безпілотника Model 437 від компанії Northrop Grumman. Відповідні фото оприлюднив авіапостер AirPower New 1 у своєму X. Нагадаємо, що концепцію Model 437 вперше представили у 2021 році. Перспективний дрон розроблений дочірнім підприємством Scaled Composites на базі старшого виробу Model 401. Model 401 активно літає і використовується як летюча лабораторія. Можна припустити, що пілотований варіант Model 437 розроблявся із запозиченням рішень Model 401 і, можливо, вони мають певний ступінь уніфікації. Крім того, такий підхід значно зменшує час на розробку, проведення випробувань і кількість дитячих хвороб. Model 437 був сертифікований у січні цього року і має реєстраційний номер N437VN. Кабіна пілота має бездуговий купол, попереду розташований загострений напівтрапецієподібний ніс. Пілотований варіант Model 437 є середньопланом зі стрілоподібним крилом. Повітрозабірник надфюзеляжний, заднє оперення V-подібне. Варто зазначити, що створення пілотованих варіантів безпілотників під час їх розробки далеко не нове рішення для компанії Northrop Grumman. Раніше таке рішення використовували під час програми Northrop Grumman Firebird, в межах якої розробляли безпілотні літальні апарати, які опціонально можуть бути пілотованими. Можна припустити, що Northrop продовжує розвивати концепцію літальних апаратів, які можуть виступати у ролі безпілотників або пілотуватися людиною. Таким чином, замовник може отримати уніфікований авіапарк безпілотників і пілотованих літаків для виконання широкого спектру завдань. Нагадаємо, що Northrop Grumman нещодавно показала прототип малопомітного безпілотника XRQ-73 з революційною гібридною електричною силовою установкою. Метою розробки цього авіаційного проєкту є демонстрація та відпрацювання новітньої технології гібридно-електричного авіаційного двигуна. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.